Тепер ділитися заробітками з крипти будуть усі. Від сплати податків ще і з неї не обійтися. Тепер за крипту платити державі точно доведеться. Подарували вам чи ви її вивели, не дуже хвилює. Депутати не просто хочуть, а тепер вже й на шляху, аби криптовалюти офіційно ввести в правове поле. Мене звати Вікторія, ви на каналі buhua, і зараз поговоримо, що ж вони там не затверджували. Як воно буде, скільки тепер ще треба платити державі. Розбираємо. Пам'ятаєте наше відео про те, що криптогравці масово тікають з України, що хочуть легалізувати крипту і оподаткувати її? Так, ось крок за кроком, і вже Верховна Рада у першому читанні розглянула законопроєкт про віртуальні активи, який стосується саме легалізації і оподаткування крипти. Ми стали на крок ближче до того, що біткоін та інші монети визнають на законному рівні. Питань багато. Чи можна буде розрахуватися криптою? Що таке податкова амністія для криптоактивів? І чи дійсно тепер далеко не усе, що ви заробили в крипті, залишиться вашим? Взагалі, як ми вже і в попередньому відео згадували, і зараз ситуація не міняється. І закон має запрацювати повноцінно з 1 січня 2026 року. Саме тоді податкова отримає інструменти для контролю крипторухів, і це змінить правила гри. Але не поспішаємо з висновками, бо закон пройшов лише перше читання. Попереду друге читання, погодження правок і підпис. Тобто текст ще може змінитися по кілька разів та й затягнутися в часі. На практиці дуже часто буває, що законопроєкти зависають або допрацьовуються місяцями чи роками. Але фінмоніторинг і, власне, податкова дуже активізувалися, тому будемо слідкувати. А зараз розбираємо, що маємо на даному етапі. Поточний законопроєкт, який уже пройшов перше читання, складається з двох частин. По-перше, він нарешті визначає, що таке криптовалюта в юридичному сенсі. По-друге, встановлює правила її оподаткування. Наразі нічого не змінилося, і криптовалюта в Україні – це рухоме майно, і її не планують визначати засобом платежу. Тобто вона вважається не як гроші, а річ, як ноутбук, велосипед чи телевізор. Тому в магазині ви формально не купуєте товар за біткоін, а обмінюєте біткоін на іншу цінність. У законопроєкті прописується, що криптовалюта – це цифровий актив, який існує в електронній формі завдяки технології блокчейн. До того ж, за новими правилами її поділяють на три категорії: токени, прив'язані до активів, наприклад, до нерухомості чи авто, токени, що підв'язані до грошей, як USDT, і все інше – біткоін, ефір, Solana та інші знайомі вам монети. А тепер перейдемо до найцікавішого. По-перше, торгувати криптою офіційно зможуть і фізичні особи, і бізнес, і навіть P2P торгівля стане легальною. Тобто поки що ви можете купувати і продавати монети як фізособа, вести свій облік, записувати, за скільки купили і за скільки продали, і в кінці року подавати декларацію про доходи. Але надалі, якщо будете відкривати ФОП, є важлива особливість. На спрощеній системі оподаткування, де значно нижчі податки, криптовалюта буде заборонена. Це поки. Тож купувати, продавати і працювати з криптоактивами можна лише на загальній системі.
Чи внесуть зміни щодо цього? Навряд. Щодо оподаткування, закон закладає два головні принципи щодо податків на крипту. Перший – податки виникають лише при продажі, тобто коли ви виводите крипту у фіат. Поки ви просто тримаєте монету в гаманці, навіть якщо її курс виріс у рази, платити нічого не потрібно. Наприклад, ви купили біткоін за 2000 гривень. Він виріс до 10 тисяч гривень, податок платити не треба, поки ви не продасте. Продали – платіть податок з різниці. Ставка наразі 18% ПДФО плюс 5% військовий збір, тобто 23%. Платите податок у розмірі 23%. Якщо ж ви продали дешевше, ніж купили, тоді нічого не платиться, а збиток можна задекларувати і перенести на наступні роки, щоб зменшити податкове навантаження потім. Крім того, якщо за рік у крипті ваш дохід менший за розмір мінімальної зарплати, платити податок не треба. Ще кілька важливих моментів і прикладів. Обмін крипти на крипту, наприклад, біткоін на USDT чи ефір на Solana, не оподатковується, бо фіату не отримано. Тобто внутрішні свопи між монетами самі по собі не створюють податкового зобов'язання. Друге, якщо ви отримали токени в результаті майнінгу або airdrop, тут складніше. У багатьох випадках ви не зможете довести витрати, пов'язані з цим доходом, тому податкова може розглядати ці надходження як дохід і нарахувати податок із брутто. Якщо ж вам подарували крипту, загалом це оподатковується у 23% також. Крім випадку, коли дарувальник – це родич першого або другого ступеня – батько, мати, дочка, син, сестра або брат. Тоді податок не стягується. Тому якщо вам подарував друг крипту, відрахуйте 23% державі. Ось такі вимоги поки. Чекатимемо, чи не внесуть зміни. До речі, команда buhua уважно стежить за законодавством і готує для вас ще більше пояснень у простому форматі. Якщо такі теми вам близькі і корисні, будемо раді бачити вас і далі серед наших глядачів. Продовжуємо. Якщо у вас стейкінг, депозити в крипті, тобто коли ви отримуєте відсотки, такі виплати оподатковуються як дохід і сплачуються за тим же принципом. Якщо сума перевищує мінімалку, платите 23% з отриманого доходу. Тут, звичайно, докладати зусиль багато не потрібно. Ви готуєте річну декларацію про майновий стан і доходи, додаєте виписки з криптобіржі чи платіжного сервісу, щоб показати, коли і за скільки ви купували і продавали. Доводите купівельну вартість монети і обчислюєте різницю. Це подібно до того, як декларують прибутки від акцій чи облігацій. З усіх складнощів щодо оподаткування криптовалюти є і втішні новини. На щастя, ПДВ при роботі з криптою платити не потрібно. Виняток тільки тоді, коли крипту міняють на нерухомість, NFT, автомобілі чи інші фізичні або цифрові активи. В цих випадках податок на додану вартість вже буде застосовуватися.
Щодо бізнесу, можна відкривати юридичну особу, яка створюватиме власну криптовалюту, запускатиме криптобіржу або виступатиме інвестором. Крім того, ведення криптоторгівлі для юросіб теж можливе, але з ретельним і строгим обліком усіх операцій. Та навіть можна буде вести P2P торгівлю на юридичній особі. А якщо ви плануєте створювати свою криптовалюту, вам знадобиться так званий white paper – документ, у якому прописуються правила роботи монети. Для запуску криптобіржі буде потрібна ліцензія від державного регулятора, якого поки що має визначити Кабінет міністрів. Водночас, щоб стати інвестором чи займатися торгівлею через юрособу, жодних ліцензій не потрібно. Важливо лише вести чіткий облік і платити 18% податку з чистого доходу. Зауважуємо, що перший рік роботи з криптовалютою буде податковою амністією. Для фізичних осіб можна буде подати нульову декларацію або легалізувати наявні активи, сплативши 5% спеціального внеску. Наприклад, якщо у вас 10 біткоїнів без підтвердження купівлі, просто задекларуйте їх за актуальним курсом і сплатіть 5%. Це вигідна можливість очистити свої активи. Юридичним особам теж буде певне полегшення. У перший рік штрафи за помилки з обліком криптовалюти зменшать до 10% від стандартних санкцій. У другий рік до 25%, а з третього року вже почнуть діяти повні штрафи. Це дасть час адаптуватися до нових правил. І, до речі, планується ще, що будь-яка фізична особа зможе подати так звану нульову декларацію по своїх криптоактивах. Допустимо, у вас зараз є 10 біткоїнів, на яких нема жодних документів і доказів консультації. Відповідно, ви зможете просто сплатити 5% спеціальний внесок з цього активу, подати декларацію і отримати довідку про те, що вони легалізовані. Тобто це ще одна податкова амністія, але амністувати можна буде не будь-яке майно чи кошти, а виключно криптоактиви. А тепер про криптогравців. На фоні активних дій НБУ та податкових органів криптогравці поступово змінюють правила гри. І яскравий приклад – історія з Trustee. Ми вже знімали відео про те, що вона оголосила про свій вихід із ринку в Україні. Але історія продовжується. Trustee – це компанія, яка працює із криптокартками, заснована ще в 2016 році, а картки почала випускати у 2023-му через польську фінтех-компанію з місцевою ліцензією. Вони пропонували і віртуальні, і фізичні картки в євро. Фізична картка коштувала близько 25 євро, ліміт на оплату до 50 тисяч євро на місяць, ліміт на зняття до 20 тисяч євро. Звучить заманливо, але саме такі великі ліміти і викликали підозру у регулятора. Чому зацікавив НБУ саме Trustee? Бо такі сервіси дуже зручні для швидкого виведення валюти. Люди купували крипту за гривні, продавали її за євро чи долари і потім знімали на картку, фактично обходячи валютні обмеження. У промо таких сервісів навіть підкреслювали збільшені ліміти, що фактично створювало інструмент для обходу правил. Тож НБУ почав придивлятися уважніше, і ситуація з Trustee вийшла дуже гучною.
Під час перевірки НБУ встановив, що застосунок Trustee Plus надавав фінансові послуги без потрібної ліцензії. Регулятор звернув увагу, що іноземна компанія, яка працює з українцями, мала б відкрити філію в Україні і отримати дозвіл для платіжних послуг, але цього не було. Крім того, додано, що Trustee дозволяв поповнювати криптогаманець і виводити гривні, використовуючи реквізити карток інших користувачів. Фактично P2P платежі без відкриття банківських рахунків. Засновник Trustee стверджує зараз, що перевірка тривала 1,5 роки і що багато зауважень були необґрунтованими. Проте Нацбанк ухвалив рішення, і тепер послуги P2P і перекази євро в межах застосунку мають ознаки фінансових платіжних послуг і забороняються на території України для громадян. І тому реєстрація нових українських користувачів була припинена, а ринок отримав прецедент: P2P взаємодію між користувачами нівелюють. Щоб було зрозуміло на прикладі, уявіть, приватна особа купує крипту за гривні, потім продає її за євро і миттєво списує ці євро на криптокартку і знімає як готівку. Раніше це можна було робити досить легко. Після рішення НБУ такі схеми стали під прицілом. Регулятор вимагає ліцензії та філій, а сервіси, які працювали без української присутності, більше не можуть надавати ці послуги для українців. Ось такі справи і новини маємо наразі. Сподіваємося, що це відео було корисним. А якщо у вас залишилося питання, звертайтеся до команди buhua, і ми вас проконсультуємо. А також відправляйте це відео другові, який теж цікавиться криптовалютою. Будемо слідкувати за оновленнями разом.